Ця натовська гармата вже добряче дала жару і насолила московитам за рік служіння пліч-опліч з українськими воїнами на фронті. Гаубиця FH70 трощить русняві БТРи, бойові машини піхоти, мінометні розрахунки та танки. А ще вона ефектно перетворює воїнів Другої армії світу на хороших руських, бо у гаубиці доволі висока точність, кажуть наші артилеристи. Перший снаряд падає за 50 метрів біля цілі, це так званий прицільний постріл, другий влучає вже точно куди потрібно. Стріляє арта зі швидкістю 6 пострілів за хвилину, тобто по пострілу кожні 10 секунд, що не дає русні ні врятуватися самим, ні заховати свою техніку. У FH70 155-й калібр, який гатить до 30 кілометрів. Таку нищівну і потрібну артилерію Збройні сили України отримали у подарунок від італійців торік навесні. Про можливості причіпних саморухомих гаубиць FH70 розповідаю далі, а ви підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів. FH70 – це самохідна гаубиця, яку почали виробляти ще у 70-х роках одразу три країни – Велика Британія, Італія та Німеччина. Автори гармати планували зробити зручну, мобільну та дієву артилерію з високою швидкістю стрільби. Основне, щоб армійці витрачали якнайменше часу для розгортання техніки. FH70 повинна була замінити американську 155-мм гаубицю М114, тому до створення нової гармати були певні вимоги. У FH70 є змінний допоміжний блок живлення, запас ходу до 30 км без допомоги та більша інтенсивність пострілів. Гармата гатить 3 серії пострілів за 15-20 секунд, тобто 6 пострілів на хвилину. Гаубиця стріляє всіма боєприпасами натовського калібру, тому нині вона на озброєнні багатьох армій Європи – Німеччини, Італії, Великої Британії, Японії, Естонії, Норвегії, Нідерландів та інших країн.
Гаубиця складається з кількох частин – самої артилерійської частини, колиски з противідкотним пристроєм та механізмом, який заряджає снаряди. Важить FH70 приблизно 9 тонн, довжина ствола гаубиці у 39 калібрів, дальність стрільби до 24 кілометрів звичайним снарядом та до 30 кілометрів активно-реактивним боєприпасом. Максимальна дистанція стрільби FH70 така сама, як в американській гаубиці. Час переведення з похідного становища до бойового щонайбільше 5 хвилин. Це розгортання, підготовка до пострілу та сам постріл. У FH70 є власний двигун Volkswagen, який живить гідравліку гармати під час переведення її в бойовий стан або згортання. Загалом гаубицю потрібно буксирувати, але з таким двигуном гармата може самостійно переміщатися на полі бою без тягача до 20 км на низькій швидкості. Це одна із особливостей такої артилерії. Тобто до тягача гаубиця доїжджає своїм ходом. Може їхати під гору, ґрунтовою дорогою та навіть подолає неглибоку річку. Підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів. Гаубиця може стріляти кожні 10 секунд. Уявляєте, це 6 артилерійських прильотів у русні і лише за одну хвилину. Усе завдяки автоматичному завантажувачу капсуля та напівавтоматичному завантажувачу снарядів. Працює це так: один снаряд вже заряджений, другий у спеціальному лотку готується до пострілу, а третій у руках того, хто заряджає. Напівавтоматична система завантаження працює за будь-якого кута підйому ствола гармати. Також гаубиця легко розвертається у будь-якому напрямку. Гаубиця жарить дуже влучно, кажуть самі артилеристи, які вже оцінили вміння цієї зброї і гатили нею по русні. Перший постріл прицільний, снаряд падає буквально за півсотні метрів від цілі, другий влучає прямо в точку. Головні цілі FH70 – мінометні розрахунки путінської армії, танки, БТРи, БМП, командні пункти ворога та навіть їхнє ППО.
Бронетехніку та мінометні взводи гаубиця дістає за кілометрів 15-16, а от зенітно-ракетні комплекси, тобто ППО ворога, за 25 кілометрів. Великий плюс цієї натовської артилерії – для знищення цілі гаубиці треба менше часу та снарядів, ніж схожим радянським системам. Для обслуговування гаубиці FH70 необхідно 8 військовослужбовців, але можна обійтись і 4. Це командир, навідник та 2 заряджальники. Для армійців ця зброя загалом безпечна, бо має одну важливу особливість – вбудований двигун, про який я вже розповідала. Завдяки йому гармата здатна розвивати швидкість до 16 км на годину на відстань до 20 км. І це дає змогу військовим відпрацювати, пам'ятаємо, як швидко жариться арта, і швидко залишити позицію, щоб не було контрбатарейного вогню ворога. Поки русня зрозуміє, що до чого, приготує свої установки до стрільби, наші вже поїдуть далі. А ще цю гармату можна легко сховати у лісі. FH70 з нашими артилеристами розносять русню на фронті з весни минулого року. Наші хлопці оперативно навчилися гатити з натовської артилерії. Завдяки гаубиці FH70 підрозділ українських військових зміг зупинити та знищити колону із 17 російських танків. І це не все. Ці гаубиці постійно прикривають наших піхотинців, самі накривають і спалюють окупантів разом із технікою та укріпленнями. Нині на війні артилерія дуже важлива, насамперед, кажуть військові, під час контрнаступу. Підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу, YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів, чим ми гатимо по окупантах і нищимо переможну техніку путінських посіпак. Рахуємо хороших руських і зустрічаємося за тиждень.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.